Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Анастасія Кузьма, я займаюся маркетингом, таргетом і в цьому блозі ділюся своїм життям, лайфстайлом і <laughs> цікавими материнськими і не тільки буднями. Отже, в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як відновити відео, якщо ви редагували його в самому YouTube. А в мене була така ситуація. Я завантажила відео на YouTube і там вже вирішила його трошки відредагувати. Тобто забрати а, кінець і трошки десь повирізати якісь а, нюанси, якісь моменти. А потім, <laughs> коли я це вже все зробила, завантажила відео, яке було на хвилиночку на дванадцять з половиною хвилин. А потім я хотіла зробити, щоб були ці тайм-коди, і чомусь я зайшла у фрагменти. Тут вам збережу <laughs> відео, як це виглядає. І я поділила на фрагменти відео, тобто вирізала ці фрагменти самого відео. І в кінечному результаті я нажала кнопочку «Зберегти», і я зберегла відео на сорок п'ять секунд. Ви уявіть собі <laughs> мій шок. Я про це якось забула, воно в мене там годинку крутилося, і потім я заходжу і бачу, що відео на сорок п'ять секунд, яке має бути на дванадцять хвилин. І я зрозуміла, що я його відредагувала таким чином, що просто вирізала ці фрагменти, а не зробила на них тайм-коди. Я <laughs> дуже, не те, щоб налякалася, але мені було дуже неприємно, тому що я розуміла, що тепер треба все відео видаляти, і всі перегляди, коментарі просто-напросто пропадуть. Але, як виявилося, в Ютубі є така цікава функція, як відновлення оригіналу. Тобто, якщо нажати на відновлення оригіналу, то відновиться те відео, яке ми завантажили. В моєму випадку це те саме відео на дванадцять з половиною хвилин. І а, далі <laughs> буде відео, як же знайти цю приховану кнопочку і відновити відео, щоб воно було в тому вигляді, яке ви завантажили. Користуйтеся цією функцією і не робіть такі помилки, які допускала я.
Так виглядає мій а, екран YouTube. А якщо нажати на м, праве, <laughs> правий кружечок, де є ваше зображення, тут у нас є YouTube Studio. Коли ми в неї заходимо, ми можемо редагувати відео і ми можемо бачити всю статистику, аналітику. Думаю, <laughs> про це вам відомо. Отже, тут у нас є, наприклад, контент, і а, давайте подивимося на те відео, а, яке я невдачно редагувала. Тут у нас є редактор, і в даному редакторі ми можемо обрізати певні фрагменти. Ми можемо їх вирізати, якщо вони нам не подобаються. Ну, наприклад, тут я вирізала там серединку і а, це зберегла. От я можу вирізати певний фрагмент і його зберегти. Не буду зараз це прям робити, бо <laughs> мені це в даний момент вже не актуально. А в той період я просто вирізала всі фрагменти і залишила відео на сорок п'ять секунд. Я його зберегла, і вже нове оновлене відео збереглося дуже коротке. Що в такому випадку робити? У нас є ось тут опції три крапочки з самого права. Я довго не могла їх знайти. І тут у нас є така кнопочка прихована «Відновити оригінал». Якщо на цю кнопочку нажати, то усі елементи та зміни будуть вилучені. І буде то відео, яке ви завантажили на самому початку. І цю дію неможливо буде змінити. Тобто, якщо ви щось вже змінювали, додали музику, наприклад, або обрізали певні фрагменти, то їх буде скасовано і відео буде в тому вигляді, яке ви завантажили з самого початку. Поки, ну, я не буду цю кнопочку нажимати, тому що я тут деякі моменти відредагувала, які мені були потрібні. Але <laughs> якщо у вас була також така ситуація, як в мене, що потрібно було відновити відео і ви щось не те зробили, не знаєте, як це відновити, то користуйтеся. Ще раз вам покажу. В самому правому верху опції три крапочки, і тут прихована кнопка «Відновити оригінал». Ось і все. <laughs> Відео збережеться автоматично і вже а, з часом поновиться на YouTube в тому вигляді, а, як воно було завантажено спочатку. Далі ви можете знову зайти в редактор і знову його відредагувати вже так, як вам потрібно, зберегти, і а, воно знову оновиться і буде те, як вам треба.
Що ж, я сподіваюся, що ця інструкція коротенька була вам корисна і а, що ви не будете допускати таких помилок, і якщо щось, ви будете знати, як відновити відео, якщо ви його трошки <laughs> не так відредагували, як хотіли, на самому YouTube. Користуйтеся цією інформацією. Також підписуйтесь, залишайте ваші вподобайки, коментарі, якщо вам було корисно. Я дуже ціную кожен коментар і а, кожну вподобайку. Ну що ж, друзі, всіх вас обіймаю, люблю, чекаю на ваші вподобайки і всім вдалого дня. Па-па-па-па!